п'ятнадцяте вересня. Вирішив зняти грузовський рожевий. По прогнозу післязавтра значний дощ, так що буду знімати. Насінина темно-коричнева, брікси нагнав, навіть дещо вище, чим я хотів би. Шкірка вже видає відповідну кондицію, захворювань немає. Листова поверхня також не вражена грибковими захворюваннями. Лоза активно визріває. Ну, пора брати у роботу. Планую робити сухе вино цього разу. На одній з дегустацій у Кропивницькому колега, колега із Маловисківського району привозив свій зразок грузовського. Мене дуже вразив. Так що хочу відтворити щось подібне. У мене ще є в іншому місці три куща, там дещо врожайність менша. От, але ж сумарно буде якась певна кількість матеріалу для вина із грузовського рожевого. п'ятнадцяте вересня вирішив зняти таке зігереба. Через два дні гарантовано буде дощ, не хочу ризикувати. Та й таке враження, що він якось швидко починає скидати кислотність. Тому, напевне, десертного вина не отримаю, з нього отримаю гарне сухе вино. Цукристість набрав, ну, десь в межах дев'ятнадцяти. От, так що працюю з Зігереба. Цікавий сорт. Плодові утворення такі невеликі. Ну, буває більше, звичайно, я продемонструю, наприклад, ось ця. Вона буде мати вагу приблизно триста п'ятдесят грам. Так що знімаю зігереби, залишаться лише чорні виногради. І то, напевно, після доща треба буде дивитися, що там з цукристістю, можливо, потрібно буде терміново брати до роботи і їх. Хочу відмітити таку топову соковитість зігереби. Тобто тоненька зовсім шкірочка, там дві насінини і сік. Без всякої желейності. От просто собі, дивіться, як він виділяється. Ну, сік-сік. Насінина, до речі, не темно-коричнева, а така злегка. Але цукристість висока, кислотність падає, тому доводиться брати в роботу. Там коло насінини, да, якась є незначна частина такої щільної відносно м'якоті, але в основному все розтеклося по руці.
Цікавий сорт, у мене є намір зробити з нього, хоч матеріалу буде мало, намір зробити моносортове вино з Зігеребе, в даному випадку буде сухе. Якщо воно мені сподобається, то там є ймовірність переприщеплення декількох столових на цей самий Зігеребе. Побачимо. Поки що сорт подобається, за виключенням того, що він так малорослий, можна сказати, і про його ростові характеристики. От, але врожайність, ну, ось така. Це, в принципі, найкращий кущ, який росте подалі від теплиці. Не подобається йому тепло, я про це розповідав. От. Так що Зігеребе. Колір гарний, дуже смачна, дуже смачний сок у ягоді, просто дуже смачний. Не знаю, якби не займався виноробством, то можна було б його повністю пускати на сок. Але ж хочеться отримати сухе вино з нього. Кілька слів про ркацителі Магарача. З року в рік не перестаю дивуватися його здатністю до швидкого та ефективного освітлення. Ось на нижній частині ємності, це об'ємом тридцять літрів, знизу, відповідно, пектинові відкладення, на бокових вертикальних стінках навіть сконцентрувалися солі винної кислоти. Таких дві ємності по тридцять літрів було. Ну і після зняття з осаду утворився такий матеріал. Надзвичайно прозорий, зовсім немає навіть натяку на якусь мутність. Цю ємність трьохлітрову я відібрав для виготовлення розводки, для того, щоб виконати засів основного матеріалу завтра. Основний матеріал знаходиться в цій ємності, тут п'ятдесят літрів. І видно дно, наскільки прозоро, прозоре сусло. І, до речі, подібним чином себе поводить і вино із ркацителя Магарача. Я вже розповідав, що це найшвидше вино. От перевага саме ркацителя Магарача полягає в тому, що жоден інший матеріал не поводить себе подібним чином в плані набуття прозорості, тому що це досить вагомий чинник, коли ми оцінюємо готовність вина до споживання. От. Так от, жоден е, сорт, з яким я будь-коли працював, не поводить себе подібним чином до ркацителя Магарача. В цьому бачу я суттєву перевагу, ну інша перевага – це його морозостійкість. Він у мене у невкривній культурі. От, і задоволений поки цим сортом за його швидкість. Ну і відповідно за саме вино також. Воно зовсім не відрізняється, скажімо, від того самого ркацителю. Я в минулому році порівнював ркацителі та ркацителі Магарача, ну і власне я якогось відстаючого зразка так і не виявив.
Більш того, прогнозую, що станом на двадцять четверте жовтня, коли буде відбуватися найближчий конкурс Wine and Spirit, то, ймовірніше за все, це вино вже буде готове. І я відправлю цей зразок на конкурс, самому цікаво, наскільки молоде вино буде оцінене професійними дегустаторами. Я свідомо помістив ось коробку з-під пі аш метра, по якій можна орієнтуватися про прозорість цього матеріалу. Цікаво буде. Я думаю, що десь на середину жовтня це вино вже буде повністю прозоре, ферментація закінчиться, органолептично воно вже буде, ну, досить непогане. Ну і тому один зразок саме цього вина відправлю на конкурс, відповідно повідомлю про результати вас. Ось параметри основної кількості матеріалу ркацителя Магарача. три нуль вісім, але за шістнадцять і чотири градуса. Ну і густина тисяча вісімдесят один. Тобто, якби перевести на у двадцять градусів, бо насправді матеріал зараз має шістнадцять і чотири градуса, то це десь буде біля вісімнадцять і шість — вісімнадцять і сім відсотків цукру. Для сухого непогані параметри. шістнадцяте вересня, вчора зняв зігреби. От добу знаходився в холодильнику, бо не було часу з ним займатися. Ну і зараз демонстрація можливої ваги. Це найбільші грони триста двадцять, двісті тридцять п'ять, двісті шістдесят, чотириста п'ятнадцять. Одна з найбільших, напевне. Мінус чотириста, чотириста вісімдесят. Ну, це точно найбільше. Тобто неважкі плодові утворення. От таке все середнє. триста п'ятдесят п'ять. Зараз дроблення. І виходячи із параметрів, ну, ймовірніше всього, що це буде сухий варіант вина. Отже, зігреби біля вісімнадцяти з якимись десятими частинами брікса, можливо вісімнадцять і чотири. Так, і Ягода холодна, бачите, десять, одинадцять градусів майже. три і три. Тобто P H три цілих три десятих і десь вісімнадцять цілих чотири десятих цукристість. На три тридцять два. три і три. Дуже соковита ягода. М'якоті взагалі немає, один сок. шістдесят кілограмів гурзуфського рожевого також вчора зняв. Ну, продемонструю вагу грони, на що здатний гурзуфський теоретично. дев'ятсот десять, вісімсот сорок, вісімсот двадцять. Може в ньому бути масивна грона вісімсот дев'яносто. Але це найбільші. вісімсот двадцять. Також холодний. Зараз дроблення і параметри. Ось параметри гурзуфського. Цукристість за двадцять три і три тридцять п'ять P H. Перетриманий дещо. При десяти градусах тепла майже три двадцять шість P H. Ну, P H нормально, цукру забагато. дев'ятнадцяте вересня. Працюю з Мерло. Півтори доби після зняття з кущів цей врожай знаходиться в холодильнику. Ну і бачимо, що цукристість за двадцять чотири. Але це за температури. От вона показана тут на P H метрі десять і п'ять температура. Тобто охолоджена, насправді цукристість буде дещо менше, якщо перерахувати її в двадцять градусів. Ну або дочекатися нагріву. Так, P H P H дещо високуватий, три сорок п'ять, три сорок шість. Ну, з таким матеріалом можна працювати. Вино не буде кислотним. три сорок чотири. Вчасно зняв, не, не можна було його перетримувати. Видно по параметрах. А це сапераві. Цукристість за двадцять три, ну, двадцять три і два, двадцять три і три. От, але ж за холодного матеріалу. Тепер щодо P H. три тридцять дев'ять. Матеріал одинадцять п'ять градусів має температуру. Ну, три сорок, три тридцять дев'ять. Такий P H. Сік червоний, видно. А це вже, колеги, знятий врожай рубіна болгарського. Тут сто чотири кілограми в цих ящиках. І зараз я продемонструю вам показові грона його. п'ятсот грам, чотириста тридцять п'ять, чотириста дев'яносто, чотириста десять, чотириста сімдесят п'ять, ну, в межах пів кілограма, п'ятсот тридцять п'ять, п'ятсот сорок, шістсот двадцять, п'ятсот дев'яносто п'ять. Ну, що ще показати? Ось велика. Це найбільша, напевне. дев'ятсот двадцять. Ну, тут таке гарне крило.
Ну, а середня вага його десь буде біля трьохсот п'ятдесяти грамів. Десь більше, десь менше, але трапляються і такі екземпляри шістсот тридцять грам. Не буду далі показувати. Ну, власне, зараз дроблення і встановлення параметрів його. Ягода чиста, гарна, не пошкоджена, холодна. Ну, а це параметри рубіна болгарського двадцять три і чотири, двадцять три і два, цукристість. Ну і pH три двадцять один. Непогані параметри три двадцять два, але при одинадцяти градусах, при дванадцяти майже. Ввечері об'єднав розводку та основні матеріали, які були зняті з осаду та нагріті буковинки та піногрі з ландишем. І ось такий початок ферментації за ніч. От зараз ранок, десята година дня, і от така ферментація. Такий колір піногрі та ландиша отримався після нічного перебування шкірки у суслі. Вранці було пресування, тобто вечором було дроблення і холодний настій протягом вечора та ночі, і ранкове пресування. Ось такий колір вийшов. Це знову, колеги, проблема із скляним посудом і старою. Велика кількість врожаю. В принципі, ці всі запаси скляного посуду, вони в мене вже майже вичерпалися, тому в терміновому порядку потрібно було щось вирішувати. У моєму селищі я вже майже нічого не зміг знайти, тому дав оголошення у сусіднє місто Бобринець. Розмістив і, в принципі, повідгукувалося. Буквально протягом одної доби назбиралася така кількість по чотири, по чотирьом адресам. Вартість отакий десятилітровий бутиль. Чи такий, чи із підвинтову е, пробку, кришку е, реахімівський двісті п'ятдесят гривень. І великий двадцятилітровий отакий ось чотириста п'ятдесят. Вважаю, що це на сьогоднішній день, в принципі, менше помірної ціни. Ну, я задоволений. По-перше, задоволений такою кількістю і не потрібно було їздити там за одним. Це все чотири адреси. Найменша кількість це було е, два. От, а так було сім, шість. Ну, тобто, вважаю, що пощастило в цьому плані.
Звичайно, матеріальні витрати, ну, нема куди діватися, тому що матеріалу багато в цьому році. От, і посуду не вистачало. А так як, ну, як кожного матеріалу, його така кількість, що неможливо його переробити, скажімо, у двохсотлітровій бочці. За виключенням цитронного магарача можна було б купити двохсотлітровий ферментер і працювати лише з цитронним магарача там, відповідно до тої кількості врожаю зібраної. Ну, а всі інші виногради дали ж відповідно меншу кількість. Тому доводиться використовувати такі десятки, двадцятки. Вони мене абсолютно задовольняють. Саме такий спосіб вініфікації у склі. Звик уже до нього, і мені так навіть простіше працювати. Все прогнозованіше, особливо у десертному виноробстві. Ну, це, власне, результат того, що вдалося придбати. Двадцяток стандартних реахімовських десять. Один нестандартний, у мене такі є, вони не зовсім зручні, тому що конусні, ну, не вертикальні стінки, стійки. Ну, також, коли дуже потрібно, можна і з таким працювати. Тут, напевно, літрів двадцять шість, здається так. Отакий якийсь, ніколи таких раніше не бачив. От, і чотирнадцять десяток. Одна тільки така горловина, все інше широка горловина. От, ну, в принципі, запас посуду вільно має бути, тому що навіть знімати з осаду матеріали, е, ну, досить незручно, коли е, зняв з осаду один бутель, е, ну, з одного бутля пішов, помив, просушив, одним словом, це все досить погано, тому що ж потрібно до краю заливати на, ну, приймаючу. От, тобто залишок має завжди бути і такий суттєвий, щоб можна було зняти, ну, скажімо, хоча б сто літрів, а потім уже мити з того, що зняли. Ну і, власне, цей залишок щось піде зараз, а щось буде чекати на переливання вина. Дуже добре, що майже весь посуд чистий всередині, навіть той, що в пиляці, він всередині чистий. Зовні він в пиляці десь на горіщі стояв у бабушки, ну, а всередині чистий. Задоволений, що вдалося це все, в принципі, в одну поїздку. Протягом півтори години це все об'їздив по адресам, поки ж їх познаходив, бо це невідомі мені, в принципі, місця. Я ж у Бобринці не проживаю. От. Тому поки познаходив. От. Ну і, власне, така кількість. Ну і вартість. Дивився, моніторив ціни. Це, в принципі, по нижнім, по нижній межі. Люди погодилися. двісті п'ятдесят чотириста п'ятдесят. Влаштувало всіх, і їх, і мене. Так що дякую місту Бобринець. Черговий раз.
Прилетіли гості. <laughs> І не хоче відлітати. <laughs> Капець. Мию бутлі. <laughs> Ай.